Бо все, що ви робите для нього, буде потребувати віри.
Так.
І в усьому, що ви будете робити для нього, ворог забажає вас просіяти. І вам доведеться щоразу перемагати і долати його вірою.
Ми всі стикалися
З проблемами.
Викликами.
можливостями.
Але хто ж знав?
Що те, як ми відреагуємо,
В любові
Чи ненависті?
Буде в стані.
Змінити.
те, що буде в кінці.
Хто ж знав, що саме наше життя.
буде стояти на карті.
Любов є життям усякої живої істоти в усьому всесвіті.
Віра, радість, мир і процвітання – все залежить від вибору шляху любові.
Прийміть це рішення сьогодні.
Навчіться ходити.
У цій
Божій любові.
сьогодні Глорія Коупленд та її гості Біллі Брім говоритимуть про важливість віри і ту роль, яку вона відіграє у нашому житті сьогодні. Настав час, щоб ми усвідомили і підготувалися до швидкого повернення Ісуса. Далі на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Цього тижня разом з нами одна з наших найулюбленіших подруг Біллі Брім з Молитовної гори в Озарксі. І вона розповідає нам про те, що година пізня. Алілуя!
Година пізня, час настав.
Ласкаво просимо, Біллі.
Дуже дякую. Я щойно повернулася. Я маю на увазі, повернулася з Ізраїлю.
Over there in 8 months.
Це вже моя третя поїздка туди за останні 8 місяців.
And Jesus said, watch the fig tree.
Ви знаєте, Ісус сказав спостерігати за фіговим деревом.
And I've been watching that fig tree close up at hand.
І я спостерігаю за смоковницею зблизька.
And with all the things that are happening in the Middle East, all the stirring in Syria and Lebanon and Egypt and all around, it's signs that the Lord is coming soon.
Враховуючи все те, що відбувається на Близькому Сході, всі ті заворушення, які ми бачимо у Сирії, Лівані, Єгипті та навколишніх країнах, все це ознаки того, що Господь скоро прийде.
And so we were told that in the Bible.
І Біблія попереджає нас про це.
We know what we know about the signs because of the Bible.
Те, що ми знаємо про знаки, ми знаємо завдяки Біблії. І нашим основним місцем писання на цей і наступний тиждень буде перше послання Петра 4, 7, 8.
And our key verse for this rest of this week and next is going to be 1 Peter 4, 7, and 8. King James, but the end of all things is at hand.
Звичайний переклад, але наблизився всьому кінець.
Be ye therefore sober and watch unto prayer.
Отже, будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах.
And above all things have fervent love among yourselves, for love shall cover the multitude of sins.
Передусім майте щиру любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів.
In the New American
У
Щира любов.
Standard, it says, the end of all things is near.
перекладі New American Standard сказано: «Кінець усіх речей близько, тому майте розсудливі судження і тверезий дух заради молитви.
Therefore be of sound judgment and sober spirit for the purpose of prayer.
Понад усе будьте гарячими у своїй любові один до одного, тому що любов покриває багато гріхів».
Above all, keep fervent in your love for one another, because love covers a multitude of sins. Now, the first thing I want to do is
Що я хочу зробити передусім, Це розглянути Петра.
Peter, he kind of got a bad rap in the Bible.
У Біблії Петро має не дуже хорошу репутацію.
You know, he's got a kind of a rap that he's always got his foot in his mouth.
Ви знаєте, це репутація людини, яка говорить необдумано.
And I'm thankful to God for every question Peter asked, to tell you the real truth.
Але я, щиро кажучи, вдячна Богові за кожне запитання, яке поставив Петро.
Це справді так, над цим варто поміркувати.
So that we can answer. But Peter had quite a place that was given by the Lord, and even a place in his natural life.
Так, бо тепер ми можемо мати відповідь. Але в Петра було неабияке становище, становище, на яке поставив його Господь, навіть у його природному житті.
I want you to turn with me to Matthew chapter 8, and we'll take you with us on a little bit of our recent trip to Israel.
Відкрийте, будь ласка, 8 розділ Євангелія від Матвія, і я трішки розкажу вам про нашу нещодавню подорож до Ізраїля.
When Jesus preached in Nazareth that he was anointed and that he had fulfilled that scripture, he is the Messiah, he is the anointed one, then he left Nazareth.
Після того, як Ісус проповідував в Назареті про те, що Він помазаний і що Він виконав написане в книзі Ісаї, що Він є Месією, помазанцем, Він пішов з Назарету.
He came down through the mountains in a little place called the Valley of the Doves.
Через гори він прийшов у невелику місцину, яка називається Долиною Голубів, поблизу гори Арбел.
And right by the cliffs of Arbel, our property's right there where we're building a study center, prayer and study center.
Саме там розташована наша земля, де ми будуємо навчальний центр, молитовний і навчальний центр.
And he came through the Valley of the Doves, past Migdal, Mary from Migdal.
І він пройшов через долину Голубів, через Мігдал. Марія була з Мігдалу.
We say Mary Magdalene from the Greek.
Ми говоримо на грецький лад Марія Магдалина.
And then he came down to where he made his home.
І тоді він спустився в те місце, яке стало його домівкою.
Where he made his home during his earthly ministry was Capernaum.
Його домівкою під час його земного служіння був Капернаум.
And you see him walking down chapter 8 of Matthew.
І у 8 розділі Євангелія від Матвія ви побачите, як він сходить униз.
When he was come down from the mountain, a great multitude followed him.
Коли він зійшов з гори, багато народу ішло слідом за ним.
And there he met the man with the withered hand who said, if you will, you can heal me.
Тут він зустрів чоловіка з усохлою рукою, який сказав: «Якщо хочеш, можеш зцілити мене».
And he said, I will. But then in verse 5, and when Jesus was entered into Capernaum, there came unto him a centurion.
І Ісус сказав: «Хочу». І далі 5-й вірш. Коли він увійшов до Капернауму, підійшов до нього сотник.
Capernaum is quite a town.
Капернаум було чимале місто.
It's now in ruins, but we've been there just recently, and I'm asking them to roll a little bit now of the synagogue in Capernaum.
Тепер воно лежить у руїнах. Але ми їздили туди нещодавно, і я попрошу показати вам світлини синагоги у Капернаумі.
It was very big.
Вона була дуже великою.
The synagogue today, the walls that are still standing, the ruins, they're ruins as well, but they were built in the 4th century.
Це синагога в наш час. Стіни стоять до цього часу, руїни. Це теж руїни, але вони були збудовані у IV столітті.
However, they're standing on a black basalt base, and that black basalt base is the foundation of the synagogue when Jesus was there.
Однак вони стоять на чорному базальтовому фундаменті, і цей чорний базальтовий фундамент – це фундамент синагоги, яка існувала ще в часи Ісуса.
So he goes down to that synagogue, and so much of the New Testament takes place in Capernaum right around that synagogue.
Він ходив саме в цю синагогу. І дуже багато подій, описаних у Новому Завіті, відбуваються в Капернаумі біля цієї синагоги.
That's where Jairus was the ruler of the synagogue.
Начальником цієї синагоги був Яїр, той, у кого була хвора донька.
You know, the one who had the little daughter that was sick. And that's where Peter was an important man in the synagogue.
І Петро був не останньою людиною в цій синагозі. Ми знаємо це з того, що ще за часів існування храму храм був розташований у центрі Єрусалиму, і люди, які займали найважливіші посади, мешкали у першому колі навколо нього.
Now, we know this because even in the temple times, the temple was in the center of Jerusalem, and then the most important people lived right around that in a circle.
За ними мешкали люди, другорядні за важливістю для життя храму.
And then it went to a second tier of importance to the temple life, and then a third tier, and then outward people lived.
Потім третій ряд, а далі вже жили інші. Те саме було і в Капернаумі. Це була справді важлива синагога.
Well, it's the same in Capernaum. It was a really significant synagogue, and one of the people who lived closest to it was Peter.
І Петро був одним із тих, хто жив найближче до неї. Отже, з цього ми знаємо, що Петро був дуже важливою людиною.
So we know by that that Peter was a very Important man.
Звідки ми знаємо, що він жив поблизу неї?
How do we know he lived close to it? We follow Jesus.
Ми стежимо за Ісусом.
They walked out of the synagogue.
Вони вийшли з синагоги і пішли у дім Петра, де мати його дружини лежала хвора з гарячкою, і Ісус поклав на неї руки, і вона зцілилася.
They went over to Peter's house where his wife's mother lay sick of a fever, and Jesus laid his hands on her and she was healed.
А тоді встала і служила їм.
Now, and then she got up and served them.
Це сталося у суботу, і про це розповідається у 8 розділі Євангелія від Матвія, 14 вірш.
That was on a Sabbath. And it tells us that in the 8th chapter of Matthew, verse 14. And when Jesus was come into Peter's house, he saw his wife's mother laid and sick of a fever, and he touched his hand on her.
Увійшовши в дім Петра, Ісус побачив, що теща його лежала в гарячці. І він доторкнувся до руки її, і вона зцілилася.
Now, and she was healed.
Ви можете побачити, як близько стояв будинок Петра.
You can see the proximity of Peter's house.
Ми показуємо вам додатково відзнятий матеріал.
We're rolling this B-roll for you to see. We know it's Peter's house.
Ми знаємо, що це будинок Петра.
There's no doubt about it that this Peter's house.
В цьому немає жодного сумніву, бо що про це свідчить?
Because what tells us this?
Ось тут видно, у нього був дуже великий будинок, справді великий будинок.
Right down, and he had a very large house. He had a very large house. We can tell by the rectangular rooms, stone foundation of the rooms, where his house was.
Ми можемо визначити за прямокутною формою кімнат, кам'яними підвалинами, де був його будинок. Ймовірно, що в центрі була відкрита територія, а навколо неї кімнати.
So he probably had a center open area and then rooms around it.
Саме тут Ісус жив під час свого земного служіння.
This is where Jesus lived during his earthly ministry.
І саме у будинку Петра відбувалися події, описані у 16-му вірші.
And it was at Peter's house that this took place.
Він був у будинку Петра.
Verse 16.
З 14-го вірша.
He's at Peter's house from verse 14. When Jesus was come into Peter's house, he saw his wife's mother laid sick of a fever.
Увійшовши в дім Петра, Ісус побачив, що теща його лежала в гарячці, і він доторкнувся до руки її.
He touched her. And then verse 16, when evening was come, they brought unto him many that were possessed with devils, and he cast out the spirits with his word and healed all who were sick, that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, himself took our infirmities and bare our sicknesses.
І далі 16-й вірш. Коли ж настав вечір, привели до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих, щоб справдилося те, що сказав пророк Ісая, кажучи, він узяв на себе немочі наші і поніс недуги наші. Отже, ми бачимо, що тут
Алілуя.
Now it says when even was come.
сказано «коли ж настав вечір».
Why does it say when even was come?
Чому тут написано «коли настав вечір»?
Because of the Sabbath, the Shabbat. Peter was a Jew.
Через те, що це був шабат, субота.
Jesus was a Jew. They kept the Sabbath.
Петро був євреєм, Ісус був євреєм. Вони
Так.
So they walked over, and it was a very close walk over to Peter's house.
дотримувалися суботи. Отже, люди прийшли, вони пройшли недалеку відстань до будинку Петра.
And then in the evening, when the Sabbath was over, they brought all these sick people to them.
І увечері, коли шабат закінчився, до нього принесли усіх цих недужих.
Now, you might think, just reading the Bible, that everybody in this country was sick, because it says even they came to him from Syria and from places far about in other scriptures.
І читаючи Біблію, можна подумати, що майже всі у цій місцевості були хворі, бо в інших місцях Писання сказано, що до нього приходили навіть із Сирії, з далеких місць.
That's because at Tiberia, a Roman city close by, there were hot springs.
Це через те, що Тиверія, римське місто поблизу, мало багато гарячих джерел.
It would be like the Mayo Clinic of today.
Це була свого роду тогочасна клініка Майо.
The people came to those hot springs, and then they would hear there's a
Цікаво.
Люди приїжджали до цих гарячих джерел.
healer in the area. So they came over there to Peter's house, and that's even where the four men,
І там вони почули, що в цій місцевості живе цілитель. Тож вони прийшли до
Так.
they took the roof off, and they let the man sick of the palsy down.
будинку Петра. І саме там ці четверо друзів розібрали дах і спустили розслабленого вниз.
And Mark Hankins always says, everybody needs four crazy friends. <laughs> So we
І Марк Хенкінс
Так.
got them, don't we, Gloria?
завжди говорить, кожному
Yeah, crazy friends.
У них ми не маємо нестачі.
потрібні 4 божевільні друга, і ми їх маємо.
Got four there. So that's where much of the activity, and you can see in the pictures that we're showing of Peter's house, there has been a church, a worship place there since the time of the apostles.
Правда ж, Глорія? Ми маємо 4 божевільних друзів, таких самих, як і ми. Так, ми не маємо нестачі в таких друзях. Отже, саме тут відбувалася більшість цих подій.
Чудово.
And they see
І на світлинах будинку Петра, які ми вам показуємо, ви можете побачити, що там була церква, місце поклоніння ще з часів апостолів.
the foundations, different octagon shapes or whatever. There's been a church there all through
Можна помітити фундамент, плити восьмикутної форми. Протягом всіх цих 2000 років там була церква. І ми точно знаємо, що це будинок Петра. Він займав важливе становище. Близькість його будинку до синагоги вказує на те, що він був важливою людиною. І, можливо, у Новому Завіті ви читали писання, де було сказано: «О, ці галілеяни, вони неосвічені неуки». Це неправда. Петро, як і кожен єврей, дуже добре знав Слово Боже. Він щороку перечитував Тору. Він вмів читати і писати. Всі євреї вміли читати і писати ще за часів Мойсея. Коли в Новому Завіті їх звинувачували у неуцтві та неосвіченості, це просто означає, що вони не сиділи у єшиві, вони не сиділи цілий день у школі. За сніданком ми розмовляли про нашу роботу і про те, що переважна частина нашої роботи полягає у читанні слова, дослідженні, молитвах, і це цікаво, і ми раді, що це наша робота.
Так.
І були люди, для яких це було роботою ще в той час. Все, що вони робили, це досліджували Тору цілий день, кожен день. А інші люди підтримували їх фінансово. Тож коли галілеян звинувачували в тому, що вони неосвічені неуки, це лише означало, що вони не були дослідниками Тори і що вони не сиділи цілий день у школі.
Розумію.
Отже, Петро був дуже освіченою людиною, як і всі євреї того часу. Він був освіченою людиною. Він був євреєм. Господь призначив його лідером апостолів. Я дуже чітко побачила це у 22 розділі Євангелія від Луки, 31 вірші. 2009 року у нашому служінні на Молитовній горі Господь сказав нам молитися за пробудження Америки. Одна річ врятує Америку – це пробудження. І на Молитовній горі Він показав нам це місце Писання, дав ще одне місце Писання в книзі Самуїла і сказав: пробудженню потрібні лідери. Нам потрібні духовні лідери, нам потрібні політичні лідери. І зараз у нашому служінні ми зосереджуємося на молитві за лідерів – Мойсеїв, Давидів, для нашого народу і для нашої церкви, щоб вони провадили нас у цьому пробудженні. І ми бачимо, як воно наближається з усіх сторін.
Так, слава Богу.
І коли ми молилися за цих лідерів, ми використовували молитву Анни, яка промолила лідера. Вона промолила Самуїла. Ізраїль був у дуже важкому становищі. У них не було лідера. Тобто у них був лідер. Це був Ілій, священик, але він же був старий, а його сини були нечестиві. І в неї було сильне бажання мати сина. По суті, вона промолила лідера для Ізраїлю. Самуїл став суддею. І коли Самуїл став суддею, для Ізраїлю настали добрі часи. Саме він помазав Давида. Отже, Господь сказав нам промолювати лідера, лідерів, яких він обрав, і щоб вони запитували його. Давид запитував Господа. Лідерів, які би запитували його. Проповідники, служителі повинні запитувати Господа.
Так.
To be inquiring of the Lord.
Чого ти хочеш, Господи?
Yeah, what do you want?
Так, чого ти хочеш?
Presidents and kings need to be inquiring of the Lord.
Президенти і царі повинні запитувати Господа, сенатори і конгресмени повинні запитувати, чого ти хочеш, Господи?
Senators and congresspeople, what do you want, Lord? So we're praying about that. Now, we were so surprised
Отже, ми молимося за це.
Це добре.
І ми були дуже здивовані, коли Господь показав нам місце Писання і сказав: «Я хочу, аби ви використовували цей вірш у молитві за лідера або лідерів, яких я підключив, щоб їхня віра не зменшилася».
the other day when the Lord gave us this scripture. And he said, I want you to use this to pray for the leader or leaders that I attached that their faith fails not. So this is about Peter again.
Отже, тут знову йдеться про Петра.
This is when the Lord is getting ready to go to the cross.
Це коли Господь готується йти на хрест.
And in Luke 22, verse 31, and the Lord said, Shimon, Shimon, behold, Satan has desired to have you, that he may sift you as wheat.
Євангеліє від Луки, 22 розділ, 31 вірш. І Господь сказав: «Симоне, Симоне, ось сатана домагався, щоб пересіяти вас, як пшеницю. Але я молився за тебе, щоб не поменшала віра твоя, а ти, як колись навернешся, утверди братів твоїх».
But I have prayed for you that your faith fail not. And when you are converted, strengthen your brethren.
Він відповів йому: «Господи, я готовий іти
And he said unto
Хвала Богу.
за тобою у в'язницю і на смерть.
him, Lord, I'm ready to go with you, both to prison and to death.
Але він сказав: кажу тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі відрічешся, що не знаєш мене.
And he said, I tell you, Peter, the cock shall not crow this day before three times you've denied me.
І Петро сказав: О ні, Господи!
And Peter said,
Тобто такого не може бути.
oh, no, Lord, you know, that wouldn't be the case.
Але ось що цікаво тут.
But now, interesting thing here, Luke 22:31.
Луки 22:31. Господь сказав: Симоне, Симоне, ось сатана домагався, щоб пересіяти вас.
The Lord said, Shimon, Shimon, behold, Satan has desired to have you, that he may sift you.
Це множина. Я нещодавно помітила це у Біблії Булінджера.
That's plural. I just noticed that in my Bullinger Companion Bible.
Вивчаючи іврит, я знаю, що у них немає, як в англійській мові, займенника, що одночасно означає «ти» і «ви».
Now, I know from studying Hebrew, they don't have a word that is you that fits everything.
Є «ти» чоловічого роду однини – ата, є «ти» жіночого роду однини – ат, множина – ахем, атем.
You have you masculine singular, atah. You masculine, you feminine, at, singular.
Звідси можна визначити, до скількох людей звертається цей займенник «ви».
Plural, ahem, ahem. You're going to tell how many people this you is to.
І це «ви» вжите тут – це множина.
So this you here is plural.
Тобто Ісус говорить про 12 учнів.
In other words, and
Цікаво.
І що говорить Ісус?
who's here with him are the 12.
Іноді я замислююсь про віру Ісуса, що Він все залишив в їхніх руках.
And so what Jesus is saying is, Satan, sometimes I think about the faith of Jesus, that he left everything in their hands.
Ви знаєте, вони ходили з ним тільки 3 роки. І Він все залишив в їхніх руках.
I mean, you know, they've been walking with him 3 years only, and he left it in their hands.
Він залишив це в руках 120 послідовників.
He left it in the hands of the 120.
І сатана?
And Satan, great faith. Oh, yeah.
Велика віра.
О, так, Ісус мав велику віру.
Jesus had great faith. And look here. He says, Satan has desired to have you, you 12, and to sift you as wheat.
І подивіться сюди, Він говорить: сатана домагався мати вас, вас 12, щоб пересіяти вас, як пшеницю.
That means he's gone before the Father. He's put a case.
Це означає, що він прийшов до Отця, виклав перед ним цю справу, звинуватив їх.
He's accused them. He's called the accuser of the brethren. And he said, I've got a right to sift them as wheat.
І Писання називає його тим, хто оскаржує братів, і сказав:
But Jesus said,
Але.
«Я маю право пересіяти їх, як пшеницю».
but I have prayed for you, and this you is singular.
Але Ісус відповів: «Але я молився за тебе».
This one is
Тут займенник «ти»
Цікаво.
one person.
стоїть в однині.
Who is it?
Він молився за одну людину. За кого?
I prayed for you, Peter.
За Петра. Я молився за тебе, Петре.
He's going to try to sift all of them, but I prayed for you that your faith fail not.
Він спробує пересіяти їх усіх, але я молився за тебе, щоб твоя віра не поменшала.
Тобто Господь ставить тут Петра на місце лідерства. У Бога завжди є лідери. Він працює з лідерами. Він працює з Мойсеями і Давидами. Він працює з пасторами. Він працює з лідерами. Він не робить цього якось інакше. Це його спосіб дій.
Так.
І тут він настановляє Петра. Я буду молитися, щоб твоя віра не поменшала. І я хочу додати, що того дня він сказав нам, це люди, яких я ставлю на місце лідерів у пробудженні, і я хочу, аби ви молилися за них. Це наше служіння на Молитовній горі, щоб їхня віра.
Він не завжди ставить тих, кого ви думаєте, чи не так?
Так, він не сказав мені, кого він призначив, тому не пишіть мені листів, я поняття не маю, хто вони.
Просто подивіться на тих лідерів, яких ми знаємо. Хто би вибрав деяких з них?
Так. Я знаю, і це правда, особливо в духовній сфері.
Подивіться, як їхня віра пробуджується.
О, так. Подумай про себе, про твій маленький будиночок, про твою кавоварку з картоплею.
Так. Картоплею. Так.
І я у своїй кухні чищу картоплю. Мені здається, у цій картоплі є якась послідовність. Але якщо замислитись над цим, коли він призначає вас як лідера, коли він призначає людей як лідерів Україні, потрібна віра, щоб зайняти це місце лідерства.
Так.
І він сказав нам одного дня: моліться за них, кого б я не поставив.
Так.
Він не сказав нам, хто це, навіть на політичних посадах. Моліться за них,
Це хороший спосіб молитися.
щоб їхня віра не зменшилася. Бо все, що ви робите для нього, буде потребувати віри.
Так.
І у будь-чому, що ви будете робити для нього, ворог буде бажати пересіяти вас, і вам доведеться долати його і перемагати його щоразу вірою.
Так.
Благословен Господь. Ось чому послання віри, слово віри є таким важливим у вашому житті. Коли Ісус приходить, саме про це ми говоримо, чи Він знайде віру на землі?
Так, я вірю, що знайде.
І відповідь так, знайде, тому що тут є ті, хто розорює землю. Брат Кеннет Хейгін, наприклад, і, звичайно ж, багато інших, брат Коупленд і сестра Коупленд та багато інших.
О, так.
Але Ісус сказав, я молився за тебе, Петре, щоб віра твоя не поменшала. І зараз я хочу прочитати вам те, що мій син отримав якось посеред ночі. Бо тут Петро відразу ж відповів, Господи, я готовий іти з тобою у в'язницю і на смерть. А Господь відповів, Петре, ти зречешся мене, перш ніж півень заспіває тричі.
Поміркуйте про це. Молитися за тебе, щоб твоя віра не поменшала.
Так.
У світлі сьогоднішнього дня і того служіння, з яким він працює зараз, з усіма нами і, звичайно ж, багатьма іншими людьми, Але був один день, коли Господь сказав Кеннетові: «Я хочу, щоб ти скористався всіма можливими засобами».
Так. Так.
І знаєте, для цього потрібні гроші. Для цього потрібно багато людей.
А вже ж.
Але його віра не поменшала, він навіть не затнувся. Ми просто почали це робити, і ми докладали усіх зусиль, щоб потрапити на радіостанції.
Ви просто зробили крок.
Спершу ми вийшли на радіо, а потім на телеканали. Але бачите, це працює сьогодні.
Це працює і сьогодні. Так.
Я впевнена, що Ісус молився і за нас, щоб наша віра не ослабла.
Так. Я молюся, щоб їхня віра не ослабла. І він також спонукав інших молитися за вас, щоб ваша віра не ослабла.
Так. Він сказав тобі організувати служіння «Молитовна гора».
Це хороший спосіб молитися. Так, і ще один відділ служіння у Галілеї. Скажу вам, таке враження, що йому подобається робити щось через людей, які не можуть зробити це самотужки.
Добре, якби ми всі усвідомили, якщо ми будемо виконувати все те, що Він говорить нам робити, наша віра не зменшиться, і робота буде зроблена, вона буде виконана.
Так. Вірно. І зараз, коли ми наблизилися до цих останніх днів, до кінця днів, нам потрібно ходити вірою, щоб ми виконали все те, що він хоче зробити.
Так. Так.
До того часу.
Саме так.
І був такий час, коли Террі, мій син, сумнівався у Бозі. На місці Бога я би йому навіть не відповіла. Але він ліг спати, думаючи, що він пропускає благословення Божі з тієї чи іншої причини. І Господь відвідав його о 3-й годині ночі і сказав йому взяти ручку, папір і писати.
Так.
За освітою Террі хімік. Тож ось що він написав. Бог не благословляє і не дає нам згідно з тим, що ми заслуговуємо, чи що ми можемо вважати добрим. Але згідно з духовними законами, які він встановив. Ми стали учасниками багатьох цих законів, просто народившись згори, без жодного зусилля з нашого боку. За це було заплачено на Голгофі. Існують інші духовні закони, і немає значення, чи людина народжений згори християнин чи ні. Вони діють. Один, який спав мені на думку, це «давайте і дасться вам». Хто скаже до цієї гори? Ці закони сильні, настільки сильні і активні, що вони можуть перешкодити народженому згори християнину прийняти те, що Бог хоче нам дати. Тому що Ісус сказав в Євангелії від Марка 11:23: «Вірте цьому у своєму серці, говоріть це своїми устами». І якщо народжений згори християнин не вірить у своєму серці і говорить це своїми устами, тоді цей закон не працює для нього. Господь сказав, що народжені згори люди не отримують того, що Господь хоче їм дати, тому що не дотримуються закону. Ці закони працюють у позитивному сенсі так само, як і в негативному.
Так.
Наприклад, повернімося до Марка 11:23. Якщо ми говоримо неправильні або негативні речі і віримо в них у наших серцях, вони здійсняться. Бог показав мені послання Петра і нагадав мені, як він зрікся Ісуса тричі перед його смертю. Коли Ісус зустрівся з Петром після свого воскресіння, він тричі запитав Петра: «Петре, чи ти любиш мене?» Івана 21, 15, 17. Що зробив тут Ісус? Він не лише розпочав служіння Петра, але й зупинив наслідки слів, промовлених Петром, коли він тричі зрікся його.
Отак. Як вам це?
Ісус знав, що Петро любив його, і Петро знав, що Ісус любив його.
Knew that Peter loved him, and Peter knew that Jesus loved him. That was not the main issue.
Це не було основним питанням.
The main issue was he was breaking Peter out of his own mouth had to break the power of the words that he had spoken.
Основним питанням було, що він спонукав Петра власними устами зруйнувати силу промовлених ним слів.
So 3 times he had denied the Lord.
Отже, він тричі зрікся Господа.
So 3 times he had to confess his love for the Lord.
Тому йому потрібно було тричі визнати свою любов до Господа.
When
Як чудово.
Коли Ісус з'явився йому після свого Воскресіння.
Jesus appeared to them over at after his resurrection.
Тобто Бог сказав Террі, що ці принципи діють як закони.
So Terry was told that these things work like laws. Now, Peter
Тож Ісус з'явився
Так.
here, it was really important to Jesus.
Петрові після свого Воскресіння, тому що для нього було це дуже важливо, щоб наслідки цих слів були усунені.
He appeared to him there after his resurrection, that that be taken out, and that as he's moving into this leadership place in the church, which he'd already established him as a leader, that he move in faith, and that you might have some confessions you need to negate right now.
І Петро зайняв своє місце лідера у церкві, на яке Ісус вже поставив його, щоб він діяв у вірі, і щоб ви могли бачити приклад, як відразу анулювати певні сповідання.
Ну, звичайно.
I'm telling you, I've learned, because I've been about this for a long time.
Запевняю вас, і я навчилася цього, я вже давно
Так.
As soon as I do it, to get that thing under the blood.
роблю це. Щойно щось таке відбувається, я відразу покриваю це
Так.
But now, it may be a little time has elapsed since you've said something, and you want to get that thing under the blood.
кров'ю Ісуса. Але якщо пройшло трохи часу з тієї миті, як ви сказали щось, і ви хочете покрити це кров'ю Ісуса, ви можете сказати: Господи, в ім'я, що вище від усякого імені, в ім'я Ісуса, я хочу покрити це кров'ю Ісуса.
So you can just say, oh, Lord, in the name above every name, in the name of Jesus, I want to put that under the blood. I've always said that my son's no good and he's not going to turn out right and he's always
Я постійно говорила, що мій син ні на що не здатний, що він ніколи не виправиться, що він завжди
Так.
in trouble, but I want to
потрапляє в проблеми.
Зупиніть це.
negate that right now.
Але я хочу анулювати це зараз.
I want to speak of my son.
Я хочу говорити про мого сина, що він успішний, що він любить Господа, що він
He is successful. He does love the Lord. He's going to walk in God's
Отак.
втілить Боже призначення для свого життя.
destiny for his life. And it's as important for you as it was for Peter, because these are laws.
І це так само важливо для вас, як і для Петра, тому що це закони. Це духовні закони, за якими діють ці принципи.
They are spiritual laws by which these things work. So with Peter, Jesus had said,
Добре сказано.
Отже, Ісус сказав Петрові: «Сатана хоче вас всіх пересіяти.
Satan's trying to get the whole bunch of you. Don't you know he would like to wipe that church out when it was only
Хіба ви не знаєте, що він би з радістю знищив
Ну так,
12?
цю церкву, коли вона складалася
звичайно.
Because they were the ones that got born again.
лише з 12?
The 120, he would like to wipe them out right then.
Тому що вони були єдиними людьми, які народилися згори, а потім додалося ще 120, йому би хотілося знищити їх відразу.
But I'm praying for you, Peter, that your faith fail not. And Peter's faith did not fail.
Але я молюся
Не
He
за тебе, Петре,
поменшало.
was taking his place of leadership.
щоби твоя віра не поменшала. І віра Петра не поменшала.
And then we're going to go more tomorrow into Peter and his association with time, with God's time, the light that he had left and that he could leave for us so that we'll know what to do in the day.
Він зайняв своє місце лідера. Завтра ми продовжимо говорити про Петра та його зв'язок із часом, Божим часом, зі світлом, яке він мав, яке він міг залишити нам, щоб ми знали, що нам робити у кінці днів.
Амінь, алілуя. Не відходьте, у нас ще є для вас інформація.
Дивовижна думка знати, що ви не можете ходити в любові, поки не пізнаєте, що таке божественна любов. Алілуя.
Це правда.
Тому ми хочемо запропонувати вам наш пакет зцілення. Ви знаєте, що любов – то наша заповідь. Якщо ми не виконуємо її, це найбільша заповідь.
Саме так говорить Біблія.
Якщо ви виконаєте її, ви виконаєте всі інші заповіді. Це важливо.
Get in the scripture and find out what the Bible says God's love is in us and obey it.
Тож я заохочую вас досліджувати тему любові, звернутися до Писання, пізнавати, що Біблія говорить про Божу любов до нас, і виконувати це.
Hallelujah. You can have a happy and fulfilled life. Nobody's happy that's out of love.
У вас може бути щасливе і реалізоване життя.
If you're mean and hateful and people don't want to be around you, you're not happy.
Ніхто не є щасливим без любові. Якщо ви не любите людей і ненавидите їх, люди не хочуть бути у вашій присутності, ви не є щасливі.
When you walk in love, you draw love. Hallelujah. So get your love package today.
Але коли ви ходите в любові, ви приваблюєте любов.
Billy and I want to pray for you.
Ми хочемо помолитися за вас.
Father, in the name of Jesus, we lift up every person.
Отче, в ім'я Ісуса ми підіймаємо до Тебе кожну людину.
We thank you, Lord, that people all over the world are praying with us right now.
Ми дякуємо Тобі, Господи, що всі люди у цілому світі моляться зараз разом з нами.
In the name of Jesus, we pray for them that their love fail not, that the
В ім'я Ісуса ми молимося за них, щоб їхня любов не ослабла, щоб
Амінь.
revelation of your word and your
відкриття Твого Слова і Твій
Амінь.
direction in their life comes clear to them right now in the name of Jesus.
напрямок для їхнього життя прийшов до них зараз чітко. В ім'я Ісуса.
We set ourselves to walk with you, to
Ми налаштовуємось ходити з Тобою, бути
Хвала тобі, Ісусе.
obey you, to follow you, and we give you all the praise in Jesus' name.
слухняними Тобі, іти слідом за Тобою. Ми віддаємо Тобі всю хвалу в ім'я Ісуса.
Hallelujah. We've got something special for you.
Алілуя! У нас є матеріали, які ми хочемо запропонувати вам.
It's a free mini book called Love Never Fails.
Це партнерський пакет. Хочу нагадати вам, що любов ніколи не зазнає поразки.
And you can study this book and you'll learn some more things about love, and then you keep studying love for the rest of your life and practicing it.
Досліджуйте цю тему любові. Продовжуйте досліджувати її до кінця свого життя і практикувати.
Щодня.
Are you tired of being dominated by fear of failure?
Ви втомилися перебувати у залежності від
Well,
Так.
страху невдачі?
this will help you get it straight.
Що ж, це допоможе вам виправитися.
Hallelujah. So let us send it to you.
Ходіть у любові. Ми з радістю надішлемо вам наші книги.
We'll be glad to do that. It's absolutely our download.
Ми зробимо це безкоштовно.
Ви знаєте, що в нас в Америці є спеціальний центр служіння партнерам. У ньому працюють люди, які знають, що роблять, які постійно моляться. Пишіть нам. Ми щодня молимося за наших партнерів, але не обов'язково бути партнером, щоб за вас помолилися. Просто пишіть, і ми будемо раді помолитися за вас. Коли ви потребуєте молитви, пам'ятайте, що у нас є люди, які знають, як молитися. Алілуя! Слава Богу! Вони працюють тут, в Форт Ворті. Стосовно роботи наших регіональних офісів, ви можете отримати цю інформацію на нашому сайті. Ці люди знають, як отримувати результати. Слава Богу! Ми з Біллі повернемося завтра. І ми нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди.
Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення в житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса.
Дивіться «Переможний голос віруючого» з Кеннетом і Глорією Коупленд з понеділка по п'ятницю.